Діти, пограємо в гру «Один багато». Слухайте та дивіться уважно. Повторюйте разом зі мною. Одна пожежна машина. Багато пожежних машин. Один автобус. Багато автобусів. Один мотоцикл. Багато мотоциклів. Одна вантажівка. Багато вантажівок. Один човен. Багато човнів. Один літак. Багато літаків. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась ця гра. Дякую за увагу!